Почувши слова Елапатри, усі змії з радісними серцями вигукнули: «Чудово, чудово!» З тієї пори Васукі став оберігати ту дівчину Джараткару, свою сестру, і відчував найвищу радість. І от минуло начебто не дуже багато часу, як боги і асури разом почали збивати оселю Варуни. Там змій Васукі, кращий серед сильних, зробився мотузкою для копистки. І, закінчивши ту справу, він з'явився до прабатька. І боги у супроводі Васукі сказали прабатькові: «О Всевишній, наляканий прокльоном своєї матері, Васукі сильно страждає. Зволь же, о Боже, витягти те жало, породжене прокльоном матері із серця його, котрий бажає блага своєму племені. Адже цей цар змій – наш благодійник, і він завжди добрий до нас. Вияви милість, о володарю богів, усунь страждання його серця». Брахма сказав: «Я проникнув думкою в ці слова, о безсмертні. Що було сказане йому колись змієм Елапатрою, нехай те й зробить цей володар змій. І для сказаного настав час. Згинуть ті порочні, але не ті доброчесні. Народився вже Джараткару, і брахман той віддався суворому подвижництву. І нехай цей Васукі в належний час видасть подвижникові Джараткару свою сестру. Слово, яке було сказано тоді змієм Елапатрою заради блага змій, істинне і незмінне». Почувши ці слова прабатька, той володар змій тоді призначив багатьох змій стежити за Джараткару, сказавши: «Коли могутній Джараткару побажає обрати собі дружину, з'явіться негайно до мене і сповістіть про це. Від цього будуть залежати наші гаразди».